Привіт, молодіж! Ну, начався процес нашої роботи. Як ми його робимо, ми вам покажемо з столів. Тобто, ми вам показуємо, які в нас є нарізані заготовки, як ми рубали на плазмі, як ми що, а сьогодні ми вам покажемо, як ми іменно зварюємо стіл. Значить, у нас є пару заготовочок, що ми робимо завдяки нашому дяді Валерію, ми його називаємо цьому вольничку, починаємо ми процес роботи. По цьому дяді Валерію, по угольничку. А, ще хотів сказати, тобто у нас немає сварочного стола, конкретно у нас є супер наш яловий стіл. І робимо ми його отак. Викладаємо. Ні, Володька, ти ставай так, як має бути. Да. Ти все ставай так, як має бути. І те саме, він там, да, ти роби все, він тебе буде. О. Да. Прихвачуємо одну сторону, прихвачуємо другу сторону. Тобто, як ми це робимо? Великі майстри, звісно, бляха, будуть мати що усудити, але у нас і так непогано виходить. Люди замовляють наші замовлення, і воно плюс-мінус нормально. Взагалі-то навіть дуже хорошо. Получається, що ми зварили верх стола і дві ножки. Тепер кладемо нижню, нижню поперечку. От. І ми, щоб воно було і не дуже високо, і не дуже низько, відкладаємо від низу по ножках п'ятнадцять сантиметрів. На кожен наш виріб п'ятнадцять сантиметрів. Головне, якщо ви тримаєте те саме, то не забувайте закривати очі, коли вам говорять очі, бо біда. Потім сниться усе. <laughs> Не сниться нічого. Плачеш ціл, цілу ніч з шутром в очах. Да-да. А ви, пан оператор, теж дивіться, уважайте, бо це зйомки такі. Очі, біда. Така ситуація. Звали, зварили ми такий каркасик, ми нічим то не прижимаємо, нема, бо нема стола. І починаємо вінклювати це. О.
сто п'ятдесят п'ять і п'ять. Ну, камера то не це, ну цента вийшла. А ну дайте ще раз, бо я ж не вірю своїм очам. сто п'ятдесят п'ять і п'ять, Володька, цента. І тепер ми зверху просто-напросто його обваримо. Що можна обварити зверху? Значить, виходить, ми приварили верх, перевертаємо і варимо, варимо низ. Але для початку знову, бо у нас, кажу, не прижималося, ми мусимо знову провірити діагоналічку. Цента. Центр. О. Все, і це вже обварюємо до кінця і даємо на зачистку. Значить, виходить так, ми вже це обварили. Воно рівненьке, гарно зварене. Тепер ми з цього стола переходимо на зачистку. О, тут ми зачищаємо. У нас є фібра, якою всі користуються, і зачисний круг. Ми спочатку знімаємо це зачисним шов побільше, а потім фіброю для економії.
Значить, отака наша зачисточка дійшла до кінця, яка файно ми це позачистили. От, спочатку тим, потім фібру легенько це зашліфували. Що ми робимо? Йдемо далі і починаємо це складати. Знову наш лучший друг і товариш. Вибачайте, трошки будуть вмішуватися другі звуки. Ті самі. Дядя Валер. О. Спочатку ми кладемо такий уровень, кладемо докупи. Потім кладемо його отакого. Притискаємо. Трошки притримуємо і відпускаємо. Отако дев'яносто градусів є. Це одна боковинка, друга боковинка. Добре?
На тебе.
Нормально.
Окей.
А, виклали. Трошечки підтримуємо, щоб воно так не пускаємо зразу. І от тут, бляха, дев'яносто градусів. І чуть-чуть підтримуємо, щоб воно застигло. Все. О. Далі ми беремо другу боковину. Де вона? І де вона? От. І прикладаємо. Спочатку так, да?
Так, то ти. Так, вниз. Вниз. Окей.
Ловимо одну сторону. Далі знову у нас йде угольничок сорок п'ять градусів. Ой, дев'яносто, да. І знову викладаємо.
Багато майстрів будуть цілувати свій зварочний стіл після цього відео. Я вам говорю, бо це трошки отако важкувато. А оті зварочні столи з дирочками, з тим всім, то є штука. Ну, у нас поки місць нема. Мусимо працювати так. І теж виходить.
Чи.
Но мені кажеться, що так навіть трошки швидше. Бо нім ти викладеш то все, позажимаєш, позатискаєш, поза те саме, то у нас вже стіл готовий. А може і ні. Но ми привикли до такого, і воно трошечки. О, тепер кладемо ці перемички наверх. Беремо таку приспособу, я кладу знизу, рівняю по тим, ні, вверх. Це є. То так добре є. Виставили і прихвачуємо. Покамість усе кладемо на прихватки. Ниряємо, ниряємо, затримуємо дихання. Лиш би ви не казали, що я нічого не роблю. Я дивіться, як тут вигинаюсь. От, ловимо покамість на прихваточки. От, другу сторону, таким самим макаром.
Окей.
Все є. От тако. Значить, получається така ситуація, зловили ми це на прихватки, і наша слідуюча дія, починаємо це трошки дивитися, вінклювати, як воно є. От, де моя рулетка, стоять. Ось така у нас є хороша рулеточка і дев'яносто сім і сім. дев'яносто сім і сім. І що ми робимо? Ми виставили цю сторону. Знімаєш, да? Цю сторону вентиляцію ми зробили супер. Виставили і прихвачуємо тут, тут, тут і тут. А дивіться, да? У нас тут є. У-у-у. Бачили? У нас тут тепло. Все. Тепер приварюємо. А що ти на мене? Значить, виходить, приварили одну сторону, беремося за другу. Получається, ми це провірили, виставили, тепер ми виставляємо так же само діагоналі низ. тридцять вісім і чотири. Що робити? Нічого не робити. Заєбісь. Заєбісь. Таке пів міліметра це, щоб... Отакого. О, а давай покажемо. Ви хочете побачити? Ну давай. Так, клади. А ну дивись. тридцять вісім і чотири. Видно?
Повіримо на слово.
А я хотів, щоб ти показав. тридцять вісім і чотири з половиною. Но на такій відстані це не те саме. І, коротше, він зараз це обварює. Обварюємо ми тепер вот так і вот так. Те саме. От. По кругу. По кругу обварюємо. Потім лишається низ.
Що ти, блядь?
Значить, молодіж, тако при нашій цій роботі, що ми робимо, у нас є колега зверху, наш Русланчик. Це є дуже хороший майстер по,
Реставрація меблів.
по реставрації меблів.
Перетяжка диванчиків.
От, і бачите, та як у нас біда, бляха, те саме, світла нема, ми на генераторі. От, Русланчик прийшов зробити собі чаю, загріти, бо холодно, у нас похолодало. Так що, заходіть у Tik Tok, реставрація меблів, шукайте Русланчика, кому треба, і це саме. Давай.
Телефонуйте. Всім дякую.
Ну, значить, виходить, верх ми зробили, ось, низ ми зробили, тепер будемо пробувати, ще би нам удалося, би зійшовся нам верх, і буде все супер. О, тридцять вісім і п'ять, тридцять вісім і вісім, ну там було і шість. Один, один міліметр треба посунути. Як ми це робимо, ви ще це не виділи. От тако ми це беремо. Оцю сторону. От. І. Ти думаєш, один міліметр достатньо? І отак ми б'ємо і маємо надію, що ми добре вдарили. Далі ми міряємо. Так, тридцять вісім і шість. тридцять вісім. Вернули. Б'ємо ще раз. Не знаю, як треба вдарити якось, щоб...
Що забагато?
Да. Перебили, так наоборот зробили. О.
тридцять вісім і сім. І тут у нас тридцять вісім і сім. Верх ідеально. Обварюємо вже все повністю кругом. На цьому закінчиться наш, іменно, що ми зібрали стіл. Що ми робимо далі? Зараз ми вам показуємо, що ми робимо з такими столами. Тут, о, ходіть, я вам ще покажу. Ну що, значить, таким макаром, получається, ми зібрали для наших трьох комплексів. Один комплекс складається з двох столів, один комплекс, другий з одного столу, розміри його два метри на шістдесят два санти-, шістдесят сантиметрів всередині, другий йде п'ятдесят два сантиметри на метр вісімдесят. І третій стіл у нас іде з двох кусків. Один дев'яносто сантиметрів, другий, е, метр тридцять. І виходить ширина сорок сім. Отут у нас має бути коптілка, буржуйки саме. Що ми далі робимо плюс-мінус столами, ми вам показуємо сьогодні іменно, як ми убираємо столи. Мангали, буржуйки, це буде все, е, у слідуючому відео. А ви поки дивіться, наблюдайте і підписуйтесь на наш YouTube. Так. В зв'язку з тим, що ми знаємо, що в нас має бути коптілка на метр, ми тут поклали метки, ви не будете бачити, саме ми будемо бачити. Ми поклали метки, від, лишили місце для коптілки. От це ми вже далі вбираємо стіл. Приблизно, що можна з ним зробити на цьому етапі. Ми кладемо тут по метках, от, але з цієї сторони.
Або я не бачу. О, бачу.
От. От, по метках ми кладемо
Окей. Окей.
от тако. Ми поклали. Тут у нас буде коптілка, тут буде буржуйка. Коптілку ми знаємо точно, буржуйку ми не знаємо точно, як вона вийде, і ми не відділяємо. Ми перемичку на буржуйку покладемо тут окремо. Буржуйка у нас іде всередині. Значить, показуємо, що ми робимо далі. Беремо цю штуку, вже зроблену, і кидаємо на стіл. А, і то, значить, нам треба обварити. У нас є отака приспособа наша, бляха, піддивилися ми в інтернеті, отака ось штучка, на яку ми викладаємо от.
Викладаємо низ. Низ ми робимо з квадрату двадцять на двадцять. От, на довжину у нас тут п'ятдесят два сантиметри, кладемо п'ять штук. І плюс-мінус приміряємо. От, скільки нам треба. Значить, нам це, тут лишається трошки більше, треба от таким вертлюжком. От. Чекайте, бо немає сили. Десь п'ять міліметрів подати назад. От, виставили. Ще раз провіряємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут, ну тут два міліметри сам. Все, ми виставили, тепер ми беремо це приварюємо. Приварюємо ми звідси. Масу не поклали, то воно не варить. Все, прихватки.
Ні, ні. Мені підібрати, я буду.
Давай другу. О.
Окей. Окей. Окей.
Отак ми тримаємо, так ми це складаємо, щоб воно плюс-мінус йшло рівненько. Коротше, значить, ми за кадром, то для коптілки за кадром зробили ще один такий стіл і показуємо, що ми робимо далі. Тут має бути лише буржуйка і мангал. О, для мангалу ми виставляємо у нас сорок два сантиметри. сорок два є, сорок два тут. Прихвачуємо. Значить, виходить, ми це прихватили, для обварки лишаємо. І от тут боки, де ми будемо класти ці уголочки, на яких тримається наш мангал, ми прогрунтовуємо.
Угольники у нас вже прогрунтовані, і ми їх грунтовані поки лише ті сторони, рівно столом, ловимо прихваточки і ще одну з цієї сторони. Значить, тут і то посадочне місце для е, мангала ми зробили. Тут буде буржуйка, тут буде самі. Практично можна сказати, на вісімдесят відсотків от, стіл готовий. Таку ситуацію ми зробимо з усіма столами, і потім ви у слідучому відео от, побачите вже, як будуть зроблені столи і як ми будемо робити, які будуть зроблені столи вже там, і як ми будемо робити наші буржуйки, і коптілки, і мангали. Тобто, прошу вас, підписуйтесь на наш канал, далі буде набагато інтересніше. Ми лише почали наші, наш YouTube каналчик, так що ми будемо старатися показати вам набагато більше і якісного контенту. Будемо вчитися разом з вами. Повний газ!